Вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета із нейзильбера 5 гривень, 2023 рік. Країна супергероїв. Дякую залізничникам. Опис. Пам'ятна монета присвячена працівникам залізничного транспорту України, яких заслужено називають залізними людьми. Адже в складні для України часи українські залізничники довели свою професійність та відданість Україні. З перших днів повномасштабного вторгнення залізниця стала дорогою життя для мільйонів українців, змушених евакуватися до безпечних регіонів сталевим шляхом, що з'єднує Україну з європейськими країнами-партнерами. Важливу логістичну артерію для перевезення стратегічно важливих для населення держави вантажів. Номінал 5, рік карбування 2023, діаметр 35, тираж 50 тисяч, дата введення в обіг 14.12.2023. Гурт рифлений, метал назва нейзильбер, серія «Безсмертна моя Україна». Категорія якості карбування спеціальний анциркулейтед. Художники Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Опис аверсу. На аверсі монети розміщено стилізований тризуб, контури якого скреслено зображенням залізничних колій. У центрі на дзеркальному тлі логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Рік карбування монети 2023. Угорі малий державний герб України, номінал монети 5 та графічний знак гривні, напис «Україна» ліворуч. Опис реверсу. На реверсі монети зображено потяг, стилізований <clears throat> логотипом Укрзалізниці, що виривається з оточення, а бабіч потягу символічна композиція, що містить гострі вістря, спрямовані на нього. Угорі напис «Дякуємо залізничникам». Мотив реверсу ілюструє реальні події початку повномасштабного вторгнення, коли на межі Херсонської та Запорізької областей українські залізничники, ризикуючи власним життям, рятували людей. Наздогін і на переріз потягу танки агресора намагалися зупинити евакуацію мирного населення. Середня продаж на аукціонах України 17.01.2023 рік від 230 гривень до 300 гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про монети України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!